Ми живемо в часи, коли будь-якої миті може трапитись якась жахлива подія. Втім, такі події бували і раніше. Бути учасником або навіть просто свідком чогось травматичного важко. Зазвичай після цього людина перебуває в стані шоку і відчуває сильну загрозу. Навіть коли після події пройде тривалий час, людина все одно може відчувати сильну тривогу та занепокоєння. В момент, коли ви знаходитесь під впливом стресової події або навіть після її завершення, можна використати техніку обійми метелика. Отже, в момент сильного стресу або навіть після його завершення ви можете зробити вправу обійми метелика. Для цього вам потрібно скласти руки таким чином, покласти їх собі на плечі і постукувати по черзі приблизно в такому темпі. Ви можете під час цієї вправи прикрити очі або залишити їх відкритими. Спробуйте зосередитись на відчуттях від постукування. Якщо сама ситуація вже завершилась, скажіть собі: я в безпеці. Все завершилось. Я в безпеці. Продовжуйте постукування протягом однієї хвилини, після чого зупиніться, прислухайтесь до своїх відчуттів. Чи вам стало краще, чи ви почуваєте себе більш стабільно? Якщо ні, ви можете повторити постукування ще шість-вісім разів. Обійми метелика – ефективна вправа для самозаспокоєння. Втім, ви можете робити її і іншим людям, постукуючи їх по плечах або по колінах. Якщо ж ви відчуваєте, що не здатні впоратись із тривогою та нав'язливими спогадами самостійно, ми рекомендуємо вам звернутися до лікаря. Знайти фахівця ви зможете на мапі проєкту «MozOk».